Партнер показу Банк Хрещатик. Разом досягаємо більшого. Банк Хрещатик. Відкритий банк.
Вітаю вас на телеканалі Чернівці. Сьогодні вівторок, двадцять дев'яте березня. Ви дивитесь «Чернівецький репортер». В студії працює Дар'я Товпіч. Про головні події дня, що минає, ви дізнаєтесь із сюжетів наших журналістів. Далі до вашої уваги короткий анонс. На вулиці Богдана Хмельницького відновились роботи. Місто закупило нову техніку для ремонту доріг. Чернівці відзначили сімдесят другу річницю з дня визволення міста від німецько-фашистських загарбників. На багатостраждальній вулиці Богдана Хмельницького відновились роботи. З покращенням погодних умов підрядник взявся за облаштування тротуарів, навіть дещо випереджуючи заплановані строки. Як проходили роботи та коли вулиця отримає нові тротуари, дивіться у сюжеті.
Згідно плану реконструкції вулиці Богдана Хмельницького до робіт мали приступити з першого квітня. Однак підрядник вирішив приступити до облаштування тротуарної частини якомога швидше.
Дякуючи погоді, хороша погода, вирішили приступити раніше. Значить, на даний час розбирається вручну тротуарна частина, знімається бруківка, завезені щити дерев'яні, тому що після того, як ми їх зняли бруківку, для зручності мешканців.
Після того, як комунальники знімуть все тротуарне покриття, проводитимуть гідроізоляцію будинків. Далі встановлять бордюри та облаштовуватимуть пішохідну зону новою бруківкою, обіцяють в підрядній організації.
Наскільки треба буде потрібно, значить... Ні, ні, все, весь матеріал, який буде виставлятися, весь матеріал новий. Перший кусок – це звідси до перехрестя Богдана Хмельницького Сімовича розбираємо. Приступимо до цього відрізка. Коли підготуємо цей перший відрізок, підемо далі нижче.
Якомога швидше облаштувати тротуари нижче по вулиці Богдана Хмельницького комунальникам заважає тільки одне – припарковання автівки мешканців вулиці. Активіст Аркадій Береза розповідає, на підготовку до робіт витратили кілька годин.
Як комерційний транспорт, так і мешканці, які тут проживають, залишають як на вулиці, так і у дворах. Дуже важко потім переконувати їх, що треба забирати. Начебто вони самі зацікавлені, що вулиця була зроблена, але нам ми витратили дві або три години зранку, щоб обійти всю вулицю, ну, на відтінку від університетського до Сімовича, щоб попросити всіх від'їхати. А взагалі для нас це радість на вулиці, тому що насправді замість Поганої погоди, які прогнозували метеопрогноз, замість сніга впав трудовий десант.
Щоб не затримувати роботи та дати змогу закінчити вулицю скоріше встановленого терміну, комунальники просять мешканців не залишати автомобілі на вулиці перед початком робіт. Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Чернівці закупили нову техніку для ремонту доріг. Це два німецьких катка для укладання асфальту з функцією відрізання кромки покриття. Чернівчани вже за тиждень зможуть побачити цю техніку на дорогах міста, а ми розповімо про неї вже в наступному сюжеті. У понеділок працівники міськшепу отримали два нових німецьких катка для укладання асфальту. Вартість кожного близько мільйона гривень.
Це нові катки на базі Віртген, Хам. Це одні з самих класних катків на сьогоднішній день, будемо там так казати.
Ці катки облаштовані спеціальними ножами для обрізання кромок асфальту. До появи такої техніки комунальники проводили обрізання кромок вручну. Ось за допомогою цих ножів обрізатимуть кромки асфальту. Цей обрізатиме рівно, а цей під кутом. І вже приблизно за тиждень ця техніка розпочне свою роботу на дорогах міста.
Техніка нова. Зараз чекаємо документи, <clears throat> всі мають проплата зараз пройти <clears throat> по каткам. Я думаю, що десь тиждень, десь днів десять поставимо їх на облік, будемо працювати по асфальтуванню, ямковому ремонту основних магістралей міста. Так само вийде Олекса, що емульсію, вона виконує роботу по емульсії. Тобто, я думаю, місяць-півтора і ми підтягнемо дороги в місті, буде суперово видно, значно покращимо рух транспорту в місті.
Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці". В Чернівецькій обласній державній адміністрації представники ЦНАПів Західного регіону обмінювались досвідом з буковинцями. Окрім розмов про центри надання адмінпослуг в містах обласного значення, говорили і про їх створення в об'єднаних громадах. Чому вчили представники найкращих ЦНАПів країни чернівчан? Дивіться далі.
Рік назад, я пам'ятаю, в цій залі ми збиралися, ми не знали, з якого кінця підходити до об'єднаних громад, до центрів надання адміністративних послуг, то на сьогоднішній день у нас вже діє в Чернівцях, діють в районах центри надання адміністративних послуг. Сьогодні ми вже можемо на практичних прикладах говорити про діяльність центрів надання адміністративних послуг, можемо обговорювати ті проблеми, які з ними стикаються.
Поділитись досвідом до Чернівців приїхали представники з Волинської області, Луцька та Києва. Члени делегації регіону, де процеси становлення ЦНАП відбуваються зразково динамічно, переконують, справді мають чого навчити буковинців.
У Волинській області ці процеси йдуть досить динамічно. В цьому році ми розпочинаємо проєкт Європейського Союзу, керівником якого я є, і модернізовуємо шість центрів надання адміністративних послуг. Безперечно, є про що розповісти. Це і про Ті загальноорганізаційні аспекти надання адміністративних послуг пов'язані із децентралізацією адміністративних послуг, як ви знаєте, і послуги Мін'юсту децентралізуються.
Крім позитивних зрушень в центрах надання адмінпослуг в містах, окремої уваги вартий механізм створення ЦНАПів в об'єднаних громадах. Серед перспектив і створення виїзної служби.
Відпрацьовуються різні моделі надання адмінпослуг. Це і модель класичного ЦНАПу, це і модель організації віддалених робочих місць. Також сьогодні обговорюється питання створення так званого автоцнапу, тобто надання найбільш складних послуг фахівцями в відповідних напрямках шляхом виїзду у віддалені населені пункти.
Саме Луцький ЦНАП є одним із найкращих в Україні, який наразі надає найбільшу кількість послуг. Щоб досягти таких результатів, в першу чергу потрібна політична воля місцевої влади, розповідає керівник центру.
Ми надаємо найбільше послуг. У нас перелік послуг на сьогодні складає триста чотири послуги. Ми єдиний ЦНАП в Україні, який надає послуги міграційної служби. Це видача закордонних паспортів, як ми їх називаємо, і ай ді-карт. Всі послуги міграційної служби, всі послуги реєстраційної служби. Завжди стверджую, що це, якщо є політична воля керівника міста, якщо він в цьому зацікавлений, а кожен громадянин все-таки оцінює владу по тому, як надаються їм послуги.
Обмінюючись досвідом в форматі питання-відповідь, перше, що турбує буковинців – співпраця ЦНАПу з державними органами. Останні у визначений термін повинні були впорядкувати нормативну базу для спрощення роботи, однак ситуація залишає бажати кращого. Це стосується як видачі ай ді-карток, так і решти послуг.
Працівники Центру надання адміністративних послуг несуть же ж і адміністративну відповідальність щодо дотримання термінів видачі чи то документів дозвільного характеру, чи інших адміністративних послуг. І отут вони є, скажімо, заложниками ситуації, коли е, сам дозвільний орган чи надавач адміністративної послуги з тих чи інших причин починає затягувати.
Вчились робити ЦНАПи дієвішими та знаходили відповіді на болючі питання протягом шестигодинного семінару. В адміністрації кажуть, буковинські ЦНАПи мають всі шанси стати зразком для інших. Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівецькі рятувальники продовжують допомагати вимушеним переселенцям зі сходу України. двадцять восьмого березня працівники Де Ес Ен Ес, волонтери та співробітники Чернівецької міської організації Товариства Червоного Хреста України відвідали багатодітну сім'ю вимушених переселенців. Більше про це далі.
Забезпечити речами першої необхідності одну із багатодітних сімей вимушених переселенців із Донецької області вирішили буковинські рятувальники та волонтери, зібравши для переселенців продукти харчування, одяг, засоби гігієни та іграшки для дітей.
Саме головне – це їхня адаптація.
в наш, на нашій на території Буковини. Постійно ми тримаємо на контролі, маємо їхні номера телефонів, вони спілкуються як з нашими представниками регіонального штабу, так і звертаються особисто в Червоний Хрест до нас.
Відвідують, дітям приємно роблять, іграшки приносять. Дуже дякую. Гарно.
К нам пришли спасатели и принесли нам э, игрушки, рюкзаки для школы, пазлы и много всего другого.
Також психологами управління Де Ес Ен Ес було проведено роботу щодо вивчення особливостей та труднощів в адаптації до нових умов проживання переселенців. З дорослими було проведено індивідуальні та групові бесіди, а з дітками арт- та ігротерапію. Петро Гайдащук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Скільки торгівельних центрів потрібно чернівцям? Підприємці ринку Буковинський, що навпроти готелю «Черемош», обурюються тим, що на місці їхніх робочих місць планують збудувати ще один. Тему продовжує Надія Величко.
Коли підприємства закривалися, е, людям другого виходу не було, як е, десь е, шукати собі роботу. Е, Хто працює з дев'яносто четвертого року, хто з дев'яносто шостого. Я, наприклад, двадцять років вже на ринку Буковинський. Е, Це якби е, те джерело, яке е, ну, кормить мою сім'ю. Е, Спочатку ми починали, там нічого, була тільки одна площадка. Е, Потім заставили нас е, за свої ж, за наші кошти поставити палатки. Не сподобались палатки, треба ставити кіоски. Е, вс- Ми за свої кошти ставили кіоски і е, приходили, обмірювали, скільки воно, е, яка квадратура, і ставили нам е, е, плату за цей кіоск.
Питання будівництва на ділянці, яку займає ринок Буковинський, трохи молодше за нього самого. Рішенням сесії міськради від дві тисячі четвертого року там заплановано будівництво.
Вимоги до розробки. І я закладав це в проєктантам, сказав, що це має бути сучасно торговельно-сервісний комплекс, статус ринку. Тобто там передбачений молочний, сільгоспродукція для виробників, рибний, всі ці павільйони передбачені. Так само передбачені там, коли я закладав, ви можете це знати в департаменті, закладено так само для маленьких, тобто для підприємців, які на сьогоднішній день торгують. Це що значить, як воно закладено? Воно закладено в маленьких площадях. Воно, як, як воно буде виглядати, це вже проєктантам видно. Але воно вже сказано, що є така, то в мене приблизно є квадратні метри, які на сьогоднішній день не займають. От такі чуть більше я заклав в новий комплекс, заклав для того, щоб забезпечити цих підприємців, які на сьогоднішній день торгують, забезпечити торговими місцями. Все інше, які більші площадя, бо там більше буде передбачено, то це вже буде інвестиційно привабливе для нас, для інвесторів. Так само ніхто ж не скриває, може бути і разом ми можемо будувати. Це ж треба сісти і все прописати.
Это не борьба с кем-то, это борьба за свои рабочие места.
Еще раз говорю, что если бы предприниматели, э, засновники хотя бы работали с людьми, если бы они хотя бы сказали, вот мы строим, но мы вам компенсируем. Начнется строительство, все, людям некуда деваться. Даже если они будут строить, а на этот период строительства куда людям идти? Где существовать? За счет чего существовать?
Підприємці скаржаться також на те, що засновники ринку не бажають вживати заходів по його упорядкуванню та розвитку, ба більше навіть іти на контакт.
І якщо не може в даному випадку інвестор, скажімо, не знайти спільну мову, не інвестор, а власник з підприємцями, не може забезпечити гідні умови там, не може зробити там інвестиційний клімат на цьому ринку, значить, передати цей ринок комунальному власність чи існуючому якомусь ринку, чи створити нове комунальне підприємство, забрати цю прокладку, щоб ці гроші отримало місто і напряму і використовувало їх в своїх цілях.
Є питання глобальні, які сьогодні, вибачте, сьогодні директор є, це менеджер нанятий, завтра його може не бути. От. Але якщо була би зацікавленість, мені кажеться, засновник повинен був, він має бізнес-план, це нормальна, е, нормальна така е, ситуація, коли приходить до колективу людей і говорить так: о, дивіться, у мене такі-такі плани, плани до покращення ситуації на ринку. Я би хотів вислухати людей. А що думаєте по цьому ви? Ваші пропозиції. Знаходимо спільну мову, знаходимо якийсь компроміс і далі ми працюємо.
Директор ринку, у свою чергу, від імені засновників каже, а їх ніхто нікуди і не запрошував.
Нема такого, що не хочуть. По-перше, було два засідання, якщо ви чули. Одне засідання було, це, якщо я не помиляюсь, там Політаєва, тоді були запрошені депутати, але не були запрошені ні керівництво ринку, не було запрошено так само засновники. Другий раз ми бачимо прес-конференцію, і знов-таки не був ніхто запрошений ні з засновників на цю прес-конференцію, ні з керівництва. Так само було засідання комісії, на яке на засідання комісії так само не був запрошений ніхто. Ні я як директор, ні засновники.
Свої репліки та поради давали і інші учасники круглого столу.
Ну, десять лет ничего не делали. Почему вы за это время не создали юридическое предприятие, которое могло бы претендовать на эту земельный участок у города, а не, ну, а на рынок Буковинский? Почему вы не создали профсоюз, который вышел с инициативой, чтобы это был коммунальный рынок? Когда-то мы говорили с вами вместе, предлагали, по-моему, даже в решении было сессии где-то, что это филиал Калиновского рынка, вы были согласны. Почему ничего не делали? Почему ждали опять у разбитого корыта и кто-то будет решать вашу судьбу за вас?
Зараз на ринку торгують більше п'яти сотень підприємців. Колись генеральним планом забудови мікрорайону на місці, де розташований ринок, планували збудувати культурно-мистецький комплекс. Але щоб там не будували, людям після сорока років, а це вік переважної більшості підприємців, працевлаштовуватися буде надзвичайно важко. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Зловмисники пограбували чернівчанина, представившись правоохоронцями. Двоє молодиків посеред білого дня напали на чоловіка та забрали в нього мобілку, гроші та особисті документи. Подробиці цієї справи вже в наступному сюжеті. Ось на цьому мосту зловмисники зухвало пограбували п'ятдесятичотирирічного чернівчанина.
По лінії сто два Садгірське відділення поліції надійшло повідомлення про те, що двоє невідомих осіб біля дріжзаводу, біля моста дріжзаводу напали на прохожого, перехожого і заволоділи мобільним телефоном та грошовими коштами і документами.
Правоохоронці виїхали на місце скоєного злочину. Потерпілий описав зловмисників та повідомив, що, вчинивши напад, вони розбіглись у різні сторони.
Після чого десь близько через тридцять хвилин одного з нападників було затримано в районі Епіцентр по вулиці Хотинській. При затриманні і проведенні особистого огляду речові докази, тобі ж мобільний, мобільний телефон та гроші були вилучені у злочинця. В даному, дана особа є дев'ятнадцятирічний студент Чернівецького національного університету, коледжу Чернівецького національного університету. Йому пред'явлено підозру і затримано в порядку статті двісті восьмої К П К України, поміщено до ізолятору тимчасового тримання.
За даним фактом розпочато кримінальне провадження, передбачене частиною другої статті сто вісімдесят шостої «Це грабіж» Кримінального кодексу України. Пошуки іншого грабіжника наразі тривають. Зловмисникам за скоєне загрожує ув'язнення строком до шести років. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Від енергоефективного господарства до енергонезалежної країни. З огляду на брак коштів Україні потрібно рухатись саме в цьому напрямку, вважають експерти. Що вкрай необхідно змінити, аби такі реформи були дієвими, розповіли журналістам.
Енергоефективне господарство допоможе Україну зробити енергонезалежною, так вважають експерти. А для цього потрібно не лише модернізувати обладнання, утеплити будинки та встановити лічильники тим, у кого їх ще немає. Найперше, запевняють експерти, варто створити незалежний регулюючий орган, відповідальний за ринок газу та електроенергетики.
І хто такий регулятор? От, якщо, як в цьому розібратися? Це приблизно так, як на футболі футбольний арбітр. От. Якщо взяти, от уявіть собі футбол, де немає арбітру, що там може відбуватися, так? Тобто, е, взагалі повне може бути порушення правил гри, хто кому більше голів заб'є. От, е, тому е, в даному відношенні дуже важливо створити дійсно незалежного регулятора, який буде відстоювати позицію не лише бізнесу, не лише енергетичних компаній, а й громадян України.
На думку експертів, органи, які нині покладають на себе такі функції, тобто регулювання, не є ефективними і це має негативні наслідки.
Національно, без створення національного, незалежного національного регулятора неможливі інші реформи в, у енергетиці, тому що це є фактично таким Ключовим аспектом усіх інших реформ у енергетиці.
Енергоефективність – це не лише питання економії грошей, а й політичної незалежності. Тож дбати, аби Україна рухалась в цьому напрямку, мають не лише чиновники, а й громадяни, вважають експерти.
Чим менше ми споживаємо, тим держава є успішніша у своїх стосунках міжнародних. Чому? Тому що ми менше залежні від Росії, нам менше мають на нас важелів для нав'язування якоїсь політики. Цей рік, останній, дві тисячі п'ятнадцятий, показав, що Україна може рухатись на шляху до енергонезалежності.
Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівецька область співпрацює з Румунією, Молдовою, Польщею, Німеччиною та Республікою Хорватія. Про транскордонні проекти та співпрацю нашого краю з європейськими сусідами дивіться у наступному сюжеті.
У рамках укладених міжрегіональних угод Чернівецька область підтримує міжнародні зв'язки з сімома регіонами шести зарубіжних країн. Щорічно проводяться економічні форуми, проводять виставки, футбольні турніри, буковинські діти їздять на відпочинок до інших держав. Чиновники не припиняють шукати нові шляхи співпраці.
Була буквально того тижня у нас зустріч із головою німецького товариства міжнародного співробітництва і досягнуто домовленості про початок реалізації двох проєктів. Один із підтримки децентралізації в Україні, а інший – інтегрований розвиток міста Чернівців.
Продовжують реалізовуватись два великі проекти у Чернівецькій області – протидія повеням та модернізація пунктів перетину кордону Красноїльськ та Дяківці. Їм хочуть надати статус міжнародних, щоб розвантажити Порубне. Також у рамках зовнішнього проекту Європейського Союзу, який називається «Підтримка громадян, постраждалих внаслідок конфлікту в Україні», у області відремонтували два житлові будинки для переселенців у селах Кострижівка Заставнівського району та Михайлівка Глибоцького. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Чернівці відзначили сімдесят другу річницю з дня визволення міста від німецько-фашистських загарбників. З цієї нагоди на Соборній площі Чернівців відбулись урочистості. Зокрема, владники поклали квіти до меморіалу воїнам-визволителям. На заході побували і ми.
двадцать пятого марта возле Залещиков, там есть село Устечка. Первая танковая армия форсировала Днестр и получила задание освободить город Черновцы. Первая пошла шестьдесят четвёртая танковая бригада. И двадцать пятого вечера мы, мы уже были здесь, на станции Жучки. Там на станции стояли эшелоны немецкие с танками. Никитин уничтожил Два эшелона, подбил семь танков и хотел переправиться через мост в Черновцы. Но мост был заминирован, и его ранило. И он умер, погиб. Два дня в бои были. И двадцать девятого в два часа дня уже Черновцы были освобождены. Мы уже вошли в Черновцы.
Сьогоднішнього дня відбулася подія визволення Чернівців від фашистів. Ну, і це нам дало наснагу у віру в патріотизм і в інші духовні цінності українського народу.
Я вважаю, що дуже важливо вшановувати пам'ять, тому що завдяки тим, що вони звільнили як Чернівці, як і Україну, ми з вами тут стоїмо, живі, здорові і надалі можемо планувати своє світле майбутнє.
Наша вдячність і повага до всіх вас, дорогі ветерани, безмежна і вічна. Сьогодні вшанувати пам'ять визволителів нашого міста прийшли представники буковинської влади, громадськості. Тож прошу, шановне товариство, покласти квіти до пам'ятника воїнам-визволителям.
До Чернівців приїхали школярі з семи регіонів України, аби випробувати свої знання в другій всеукраїнській олімпіаді з мови іврит та єврейської літератури. Після перемоги на третьому етапі олімпіади вихованці єврейських шкіл виконуватимуть складні завдання у Чернівцях, які проходитимуть в два етапи. Більше у сюжеті.
Ще минулого року Міністерство освіти і науки України видало постанову, яка дозволяє проводити олімпіади з мов національних меншин, серед яких і іврит. Першу олімпіаду провели торік в Одесі, другу – тепер у Чернівцях.
Приїхали на сьогодні п'ятнадцять наших найкращих дітей з семи регіонів. Це місто Київ, Київська область, Запорізька, Харківська, Дніпропетровська, ну і Чернівецька область. Будемо сподіватися, що на наступний рік буде більше, мабуть, бажаючих прийняти в цьому участь.
Участь в олімпіаді візьмуть учні як державних, так і приватних єврейських шкіл, яких вже завтра очікують серйозні завдання від організаторів. Олімпіада проходитиме в два етапи. Перший.
Завдання з аудіювання і читання. Другий тур буде стосуватися скоріше і мовної, і літературної компетенції. Це буде творча робота, яку мають скласти діти за запропонованою тематикою. За бездоганно виконану роботу буде дванадцять балів.
Бажаючих перевірити свої знання та продемонструвати найкращий результат в таких завданнях цього року побільшало, каже голова журі.
Мотивація підвищилася, бо вони бачать, що статус їх для кого рідної мови, для кого другої мови, він підтримується державою, і держава опікується єврейською громадою, єврейським життям.
Серед найкращих учнів і Кирил Сакалінський. Хлопець каже, іврит для нього справді рідна мова, а олімпіада – досягнення.
С самого детства увлекаюсь ивритом. Я прожил там большинство своей жизни в Израиле, и мне пришлось иврит учить как основной язык. М, Иврит для меня очень родной. Самое главное для меня – это взять участь в конкурсе, а взять место – это уже м, больше как достижение в жизни, как миссия в жизни.
Іван Бочулинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
На сьогодні це було останнє повідомлення від журналістів Чернівецького репортера. Більше про ці та інші події ви зможете прочитати на нашій офіційній сторінці у мережі Facebook, а також на нашому офіційному веб-порталі дабл ю дабл ю дабл ю крапка ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Також за цією адресою відбувається онлайн-трансляція нашого телеканалу. Наразі я з вами прощаюсь. Залишайтесь телеканалом "Чернівці". На все добре.